Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 3008, 14 рік, 235 тисяч пробігу, 12 950 доларів вартість автомобіля, двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти бачимо. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 11 рік випуску, 227 пробігу, двигун 1.5 дизель на механіці, ціна 11 200. Бачимо контакти до власника. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Так, по автомобілю. Це 12 рік випуску, 185 пробігу, 2.2 дизель, механіка, ціна 13 300. Бачимо контакти. Так, глянемо по салону. Чистенький охайний салон, мультикермо. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW X5. 15 рік випуску, 185 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, ціна 27 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Класний комбінований салон з пам'яттю сидінь. Темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте. Свіженька Audi Q5 17-го року, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач в комплектації Premium Plus. Вартість автомобіля 29 500 доларів. Торг, звичайно, присутній. Контакти до власника бачимо. Так, покажу по салону. Дуже гарний колір, яскравий. Шкіряний салон, панорамний дах, підігріви, клімат, ну, пам'ять сидінь, все, що треба є. Коментарі зайві. Дуже класний насичений колір. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3. 15 рік, 66 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, X-Drive, X-Line, 21 450 доларів. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai iX35 12 року випуску, 217 пробігу, 1,7 дизель на механіці, повністю обслужений автомобіль в гарній комплектації. Бачимо контакти, пишуть не фарбовано. Покажу по салону. Toyota RAV4. 12 рік, 165 пробігу, 2,2 дизель на механіці, ціна 13 200. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон на тканині, коробка механічна. Є клімат-контроль. Фаркоп також є, кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. 18 рік, так, 69 тисяч пробігу, ціна 13 800, 1,5 бензин на автоматі. Бачимо контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 148 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 200. Бачимо контакти. Є, до речі, панорамний дах, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви, зовнішній хромпакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Niro 20-го року випуску, 170 тисяч пробігу, 64 кВт батарейка, ціна 18 500 доларів. Контакти до власника, ціна досить гарна. По салону шкіряний салон в багатій комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring, 26 500 ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 149 пробігу, 2.0 дизель, ціна 15 200.
Ну, то що, варіатор нормально, то
Honda CR-V. 14 рік, 202 тисячі пробігу, 2.2 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 16 700. Бачимо контакти. Так, зачинено. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 500. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Повний привід. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-9.
17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 22 500 доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, мультимедійне кермо, клімат-контроль, люк присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mercedes GL 350 трьохлітровим дизельним двигуном. 13-го року випуску, 170 тисяч пробігу, дуже мінімальні пошкодження, ціна 28 900 доларів, тут контакти до власника. Так, зачинено парктроніки, камера, 7 місць, світлий шкіряний салон. Так, два Тігуани поруч. По першому варіанту це 17 рік випуску.
Ага. Скільки?
53 тисячі пробігу, 2,0 бензин на автоматі, ціна 16 тисяч доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Шкіряне мультикермо, кондиціонер, підігріви. Так, наступний варіант зараз покажу. Поруч. Так, по автомобілю 16 рік, 70 тисяч пробігу, 2,0 бензин. Ціна 16 200. Бачимо контакти. Також шкіряний салон, мультикермо і також підігріви. BMW X1. Так, по автомобілю 16 рік, 91 тисяча пробігу, 2,0 бензин на автоматі. Ціна 18 900. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю. Темна стеля, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в такому гарному кольорі, типу баклажан. 15 рік, 128 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 15 800. Бачимо контакти до власника. Шкіряний салон, кондиціонер, є підігріви сидінь, мультикермо. Ось тут на сонці буде видно трошки колір. Цікавий класний колір, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q7. 16 рік, 159 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus. Вартість автомобіля 31 тисяча доларів. Тут контакти до власника. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.